Впевнено йшли до перемог. В Івано-Франківській ОДА привітали місцевих таеквондистів зі здобутими успіхами на міжнародних змаганнях. Зокрема, нещодавно в Італії відбувся чемпіонат Європи з таеквондо І.Т.Ф. Золоту нагороду на ньому вдалося вибороти Дзвениславі Токаревій. І в результаті вона стала чемпіонкою Європи серед жінок вагою до 51 кілограма. Загалом, каже, національна збірна команда України завоювала друге загальнокомандне місце серед 33 країн.
Найкращий здобуток отримали діти віком 11-13 років. Перше місце завоювали на міжнародній арені, друге місце зайняли наші юніори. І наша обласна федерація представила трьох спортсменів. Із них ми здобули два золота і одну бронзу. Я вважаю, що це, можливо, невідмінний результат, але успішний, оскільки на відбіркових кубках і чемпіонатах України ми всього везли з області п'ятеро осіб, і четверо з них попали в національну збірну України. Троє спортсменів з них виїхали. Я вважаю, що це досить хороший результат.
Ще одну золоту нагороду на цих змаганнях вдалося здобути 17-річній Каріні Ткачук. Дівчина стала чемпіонкою Європи у ваговій категорії до 46 кг серед юніорок. До змагань, каже, готувалась півроку і була налаштована тільки на перемогу.
Я провела 5 поєдинків. Перший поєдинок був з дівчинкою з Греції, другий з дівчиною з Естонії, третій теж з Естонії і четвертий фінал був з українкою, якою я на Кубку і на чемпіонаті України програла. Я здобувала друге місця. Тут просто вже було діло честі виграти. Найскладніше було в першому поєдинку, хоча це не дуже логічно, але там просто я провела багато складної техніки, тобто багато ударів на це йде, багато сил.
Крім того, ще один блискучий результат франківські спортсмени показали на 37-му чемпіонаті Європи з таеквондо в Румунії. Вони здобули 7 золотих, 4 срібні та 8 бронзових медалей, а також посіли третє загальнокомандне місце серед 30 країн.
Конкуренція дуже висока. Наприклад, от у Кіри в категорії було 50 суперниць в формальних вправах. Потім от Денис Липовецький став чемпіоном ваговій категорії 62 кг, у нього 33 учасника було, він провів 5 поєдинків. Щоб стати призером, треба перемогти хоча б мінімум 4 поєдинках, щоб зійти на п'єдестал.
Вже здобуті перемоги, кажуть спортсмени, мотивують їх працювати ще більше, тож довго не відпочиватимуть, а посилено тренуватимуться, щоб показати не менш гідні результати на інших міжнародних змаганнях. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.